Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. По-перше, вітаю всіх шанувальників Формули один з перемогою Ferrari на Гран-прі Австралії. Тому що це було просто неймовірно, коли на початку гонки Макс Верстапен сходить, це просто щастя для всіх вболівальників. Ми ні в коєму разі, жоден вболівальник не бажає нічого поганому жодному з гонщиків. В Макса просто загорівся двигун, наскільки я знаю. Тому, але це просто вбиває всю інтригу завжди, тому що постійно перемагає Макс Ферстаппен. І нам це трошки набридло. А тут я, як шанувальниця Ferrari, не могла просто цього не сказати вам на початку відео. Якщо ви ще не дивилися Формулу один, ви знаєте, що робити. А тепер, власне, до книжок. А, взагалі, я була у Львові, у Вінниці. У мене була міні-подорож, я собі вирішила організувати. І в мене був план прочитати багато книжок. Цей план трошки провалився, і все, що я встигла, це дочитати «Двір срібного полум'я». Він просто неймовірний. Ця історія, вона, вона вау! Як Сара Маас пише такі історії, я не знаю, де вона черпається натхнення і де вона все це бере, але це неймовірно. Я почала вже в дорозі назад читати «Славетне життя Ей-Джея Фікрі». Цю книжку мені порадила дівчинка, працівниця книгарні Тиша, книгарня за підпискою, і я така, хм, а чому би і ні? Вона сказала, що вона має бути доброю, класною, щось схоже на Бакмана. Я така, I like it. Е, ну що ж, ця історія була доброю, оптимістичною, позитивною до певного моменту, і тут події розвиваються дуже швидко. В нас історія розказує про е, чоловіка, в якого є книгарня, про власника книгарні, який такий, знаєте, сноб, який дуже вірить в старовинні якісь книжки, в старовинні історії. І потім в якийсь момент йому підкидають дитину, дворічну дитину, і він вирішує якби взяти опіку над нею, турбуватися, піклуватися про неї. І тут його життя трошки змінюється, потім там з'являється кохання. Ну, і в кінці неочікуваний поворот. Мені дуже сподобалася книжка, тому що тут дуже все швидко розвивається. Я така читаю, вау, вау, вже і то, і то, і то відбулося, ух ти! А тут, якби, ну, як ви бачите, об'єм невеличкий, вона двісті сорок сторінок, я прочитала її за дві години там з чимось. Я зареєструвалася, до речі, на Рорк. Я казала, що в мене є Goodreads лише, але я зареєструвалася на Рорк, і мені подобається це все відмічати, слідкувати. Я така натискаю на паузу, ага, скільки сторінок на годину я читаю, моя швидкість. Коротше, я в захваті. От, е, цю книжечку я вам рекомендую.
Це був такий початок відео, далі буде вмонтовані частинки з відео зі Львова, я намагалася знімати. Коротше, сьогодні такий трошечки мікс.
Настюшка приїхала у Львів. Що зазвичай беруть з собою люди? Їжу, а, одежу. Що бере з собою Настя? Електронна КнижкА. Раптом я все прочитаю. Залишся, якщо кохаєш. Хочу перечитати. Славетне життя Ей-Джея Фікрі. Мені порадили в книгарні. Сказали, що щось схоже на Бакмана. Дуже добра історія, тому, сподіваюсь, дуже тоненька. Ну, і треба дочитати Двір срібного полум'я. Історія про Несту я вже прочитала більше, більше, більше половинки. А ще в мене тут дуже чарівна накладинка. Бум! Я вам показувала її відео про розпаковку. Ось. Неймовірно. Так, зараз я покажу. Отак. Вау! Я зупинилася от в тому, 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 тому готелі. Тут виходиш, такий вид на місто. Просто вау. Взагалі дуже гарно. Е, взагалі у Львові я була дуже давно. І я вже нічого не пам'ятаю, але поки що я просто в шоці, бо дуже гарно.
Добрий ранок. Мій другий день у Львові. Я мала бути супер fresh, супер clean. Я супер clean, але не супер fresh. Тому що о третій тридцять була тривога. І я прокинулась, а я ж у Львові. Я без поняття, де тут укриття. Як пишуть в книжках, я зеленого поняття не маю, де тут укриття і куди бігти. Потім вже я подивилася по карті, що зі мною поруч є Львівська обласна державна адміністрація. Така лайк! Коротше, і всі ракети були на Київ, і я не спала, переживала, коротше, потім заснула. Тут ще готель прямо поруч з дорогою, тому дуже шумно. Я не знаю, як пережити цей день. Сьогодні в мене потяг на Вінницю. Добрий вечір, студія. Ладно, ще ранок.
Time to read this. Так, у мене, то якби згадала, що це ж, ну, канал про книжки, <laughs> не про моє життя у Львові. Це в мене не життя, в мене міні-відпусточка. У мене чотириста вісімдесят друга сторінка, а всього їх тут вісімсот дев'яносто п'ять. Варто зазначити, що Двір срібного полум'я — це буде найбільша моя книжка. вісімсот дев'яносто п'ять сторінок, чи скільки? вісімсот дев'яносто хай буде. Це найбільше, що я читала. Ось, тому поки голова сохне, let's go! Добрий ранок. На годиннику сім сорок п'ять. І я вже в Вінниці, а не у Львові. І я дочитала цю прекрасну книжку. Ем, як Сарочка Мас примудряється вмістити все це в одну книжку? дев'ятсот сторінок! дев'ятсот! Це просто м- сумно, але класно. Така насичена історія подія. Я просто в шоці. Клас. Рекомендую вам. Незабутні почуття.
Як я і сказала, відео сьогодні у нас трішки мікс. Це відео з подорожі і про те, що я прочитала. І зараз поділюся, чим, що я зараз читаю. Це Блейк Крауч і його повернення. Про цю книжку я вже якось розповідала, мені здається, в якомусь з відео. Ще казала, що я планую її читати, що Олеся її порадила, і це топ-рекомендація, тому що Олеся казала, що це найкраща книга року в минулому році, і я купила її, плюс це ер ем, я обожнюю, у мене вже тут є трошечки закладинок, о, не видно, не видно. І я вам зараз прочитаю, що ж я тут вже виділила, може це вас зацікавить. Я знаю, що історія про хворобу Альцгеймера і про те, як намагаються винайти ліки від неї. Значить, як добре, що мені вистачило сил пережити це. Ця чорна смуга не вся книга вашого життя, лише розділ. Тому, люди, запам'ятайте, невдачі колись закінчуються, чорна смуга – це лише розділ, як тут і написано. Йдемо далі. Наступне. Так.
Баррі, це головний герой, змирився з думкою, що невдачі – невід'ємна частина життя, і часом це люди, яких ви любили. На жаль, люди вміють розчаровувати, тому так. Кожен спогад – це всесвіт, то про яку простоту ми говоримо? Так, кожен спогад – це щось неймовірно невід'ємне. У житті небагато є такого, на що ми можемо розраховувати, чекаючи від цього якісь відчуття постійності, твердого ґрунту під ногами. Нас підводять люди, нас підводять наші тіла, ще ми підводимо самих себе. Все це Баррі вже пережив. На що ж тоді опиратися, якщо можуть змінитися навіть спогади? Що завжди залишатиметься справжнім? І якщо відповідь буде «нічого», то що нам залишається? п'ятдесят дев'ята сторінка, тобто ніяких спойлерів я вам тут не сказала. Дуже цікаво написано. Побачимо. Власне, на цьому і все. Я розказала, що я хотіла. Подорож у Львів, подорож до Вінниці, побачила своїх рідних, яких я була дуже рада бачити. Я побачила свою сестру Олесю, з якою ми якраз спілкуємося по книжкам. Ось, зарядилася трошки, надихнулася. Львів неймовірно прекрасний, гарний, натхненний. І я, як бачите, дуже заряджена після подорожі. Я розказала вам про Двір срібного полум'я, там трошки буде видно а, мою реакцію одразу після прочитання. Я сподіваюся, що я це все таки змонтую. Ось, поділилася прочитаним, планами, але я, до речі, вчора, коли обирала, що мені починати читати, я вагалася між Поверненням Блейка Крауча, Знищ мене, е, Сімейна гра і Востаннє, коли я збрехала. Але я намагаюся міксувати всі жанри, які я читаю. Тобто останнє в мене було Рут Веа. О, я вам не розказала про Рут Веа! Тарам! Рут Веа «Поворот ключа». Я прочитала. Як ви знаєте, Рут Веа зараз видає видавництво, видає видавництво, окей, видавництво «Рідна мова». І дуже гарні обкладинки, дуже гарні, дуже гарні обкладинки, дуже гарні книжки. І я хотіла купити, тому що я люблю детективи, трилери. Я прочитала «Поворот ключа», мені не сподобалось. Дуже гарно написано, а по факту в кінці поворот, і ти такий, а, це не те, чого я очікувала. Так, це мої очікування, окей, але просто скажу вам, що мені не зайшло. Так от, я постійно міксую, я читаю фентезі, я читаю детективи, трилери, романтичні історії, і от в мене було усе, що з нами навіки. Романтична історія. Потім в останнє, ой, востаннє, Поворот ключа, детектив, Двір срібного полум'я, фентезі. І тут, я думаю, візьму Повернення, і мені Леся каже, візьми прочитати Повернення, тому що е, це якось взагалі не той жанр, який ти зазвичай читаєш, може сподобається. А, що було Славетне життя, це така більш не романтична, просто така історія життя, скажімо, я не знаю, який це жанр. Ось, тому я намагаюся міксувати, і вчора, коли я обирала, я така, м, ладно, Повернення. Так, на цьому ми, мабуть, будемо закінчувати, тому що я в такому сьогодні балакучому настрої.
Я дякую вам всім за увагу. Продовжую робити відео, ви продовжуєте підписуватися, і це неймовірно приємно, тому що в мене вже вісімдесят підписників! Єй! Думала, до речі, що на сто підписників, можливо, я зроблю якийсь розіграш якоїсь зі своїх книжечок. Можливо, чому би ні. Ось, і так. Дякую вам за увагу. Я бажаю вам тихого, мирного дня, тому що зараз в Києві, ви самі знаєте, що відбувається. Ставте лайк, обов'язково пишіть коментарі, що ви читаєте, як вам моє відео.